Привіт, незламні! Війна триває, і кожен день це боротьба. Сирени, відключення світла, тривога за близьких. Як не зламатися? Знайоме відчуття? Мені теж. Тому я зібрала для вас і для себе три нові техніки, які реально гасять стрес і повертають мені рівновагу. Вони швидкі, прості і працюють навіть у тіні укриття. Перевірено. Залишайтесь до кінця. Обіцяю, це може змінити ваше життя. Отже, перша техніка, назвемо її хвиля спокою. Що робимо? Уявіть, що на ваших руках вся тривога, весь страх, усе те, що вас турбує. А тепер змиваємо це. Потрясіть руками 5 разів, ніби змиваєте воду. Відчуваєте? А тепер глибокий вдих на 3 секунди. Уявіть, як величезна хвиля накриває вас з головою і забирає весь негатив униз у глибину. І видих на 4 секунди, повільно, усвідомлено. І все. Ви чисті і готові до нового. Знаєте, я роблю це, коли чую сирену, і це реально працює. Напруга просто стікає. Спробуємо разом. Трясемо раз, два, три, чотири, п'ять, вдихаємо. Раз, два, три, видихаємо. Раз, два, три, чотири. Ну як? Легше? Йдемо далі. Друга техніка – коло сили. Уявіть собі, ви – це фортеця. А тепер побудуємо навколо неї міцні стіни. Обведіть руками велике коло перед собою, ніби малюєте захисний щит. Вдихніть на 4 секунди, наповнюючи це коло силою і енергією. Уявіть, як воно розширюється, стає непробивним, захищає вас і ваших близьких від усіх негараздів. А тепер видих на 6 секунд. Повільно опустіть руки, ви під захистом, ви в своєму колі сили. Знаєте, я часто використовую цю техніку перед сном, коли думки лізуть в голову, як непрохані гості. І це допомагає. Давайте спробуємо разом. Малюємо коло, вдихаємо раз, два, три, чотири, уявляємо щит, видихаємо раз, два, чотири, п'ять, шість. Відчули? Ми під захистом. І нарешті третя техніка, яка мене просто рятує, коли все навколо йде шкреберть. Назвемо її «Якорь землі». Що робимо? Станьте босими ногами на підлогу, відчуйте її твердість, її силу. Якщо немає можливості, просто сильно притисніть стопи до підлоги. А тепер стисніть кулаки, ніби ви дерево, що вкорінюється в землю. І зробіть глибокий вдих на 5 секунд. Уявіть, як від ваших ніг вглиб землі йде потужне коріння, яке міцно тримає вас, надає вам сили і стійкості. І видих також на 5 секунд. Розслабте кулаки. Ви як скеля, яку не зрушити з місця. Ця техніка для тих моментів, коли здається, що весь світ навколо руйнується. Але земля під вона завжди буде, вона нас тримає. Спробуємо. Тиснемо стопи, стискаємо кулаки, вдихаємо раз, два, три, чотири, п'ять, видихаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Відчуваєте цю силу? Ми незламні.
Ось і все. Тепер у вас є три нові техніки. Хвиля спокою змиває тривогу, коло сили захищає, якорь землі тримає. Пам'ятайте, війна не зупинить нас, бо ми маємо силу всередині. Спробуйте хоч одну сьогодні і напишіть у коментарях, що вам зайшло. Підпишіться, бо тут я ділюсь тільки тим, що робить нас незламними. І відвідайте eniko.com, там ще більше методів для душі. Лінк в описі. Тримайтесь, ми сильніші за все.